Вона сильніша за обставини, непохитна в своїй меті та сповнена рішучості допомогти іншим. 13-річна Яна Степаненко втратила обидві ноги внаслідок ракетного удару по Краматорську, але вже вдруге виходить на марафонську дистанцію, аби подарувати шанс на нове життя іншим. На токійському марафоні Яна планує здолати дистанцію в 5 кілометрів і зібрати 1,5 мільйона гривень на протези для військового Олександра Жавненка. Підтримати Яну та Олександра можна вже зараз. Реквізити збору будуть на екрані. Як готується до поїздки в Токіо Яна та чого очікує цього разу – далі в сюжеті.
На старт, увага! Давай, Янусь. Дивись вперед, Яна, вперед дивись.
Пробіжки та силові вправи – і все це тричі на тиждень, другий місяць поспіль. Усе заради марафону в Токіо, де 13-річна Яна планує пробігти щонайменше 5 кілометрів. Це вже третій її забіг. Торік вона здолала таку ж дистанцію у Бостоні та зібрала кошти на спортивний протез для захисника. Цього разу її мета ще амбітніша – два спортивні протези для воїна Азову Олександра Жавненка.
Зараз я налаштована на всі 100%. Я думаю, я пробіжу легше, бо я вже знаю, як це, я вже відчула всю цю тяжкість. Ось. І думаю, що цього разу буде набагато легше, і я вже така більш готова до нього. Мені замінили нові куксоприймачі на бігових протезах, і я до них трошки не звикша, але думаю, все буде добре.
Яна та її тренерка Орися певні, заміна куксоприймачів не стане на заваді успішному проходженню дистанції у Токіо. Адже протягом 2 місяців вони наполегливо тренуються, відточують здобуті навички та вчаться новому.
4, 5, 6, 7.
Цього разу ми вирішили додатково відправити Яну ще на тренування з силової підготовки, тому зараз вона має там мінімум одне-два тренування зі мною бігове і мінімум одне-два силового тренінгу. Вона дуже молодець, вона старається, вона зараз вже долає досить велику дистанцію, як на той період часу, що ми маємо для підготовки.
Уже 1 березня Яна бігтиме марафон у Токіо заради того, аби здійснити мрію військового Олександра Жавненка. Захисник мобілізувався до війська на початку Великої війни і став оператором дронів. Торік у жовтні ворожий снаряд поцілив на позицію Олександра. Він втратив обидві кінцівки. З дитинства захисник займався танцями і нині мріє знову стати на ноги і станцювати.
Зараз в мене маленька донечка, так, і вже навіть на неї дивлячись, їй півтора рочки дивлячись, десь грає музика, вона починає гарно, так граційно посміхатися і працювати там, танцювати плечима. Я розумію, що теж хочу з нею потанцювати, і з нею, з дружиною своєю, і от надіюсь стати на ноги і мати можливість з ними танцювати.
Олександр приїхав на тренування Яни, аби підтримати її перед поїздкою в Токіо. Зізнається, її історія надихає і його.
Дивлячись і розуміючи, що вона буде брати участь в такому забігу на 5 кілометрів, це дуже круто тут, щоб підтримати її.
Побачити, як вона тренується, можливо, в майбутньому теж якось взяти участь в тренуванні з нею, а якщо взагалі все супер складеться, то й, можливо, десь і побігти з нею марафон також.
Яна планує зібрати 1,5 мільйона гривень на бігові протези для Олександра. Дівчинка вирушить у Токіо вже наступного тижня. Втім, підтримати Яну та Олександра можна вже зараз. Благодійна платформа Добро.UA відкрила спеціальний збір. Долучитись може кожен. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Місяць, як Сполучені Штати Америки не оголошували про надання нових пакетів воєнної допомоги Україні. Нещодавно був свіжий пакет, дуже дякувати Німеччині, але ситуація з українським оборонним кластером, вона зараз набуває не просто актуальності, вона шаленої актуальності набирає. І тепер про це будемо говорити із Наталією Кушнерською, керівницею Defense Tech кластеру Brave One. Вітаю, Наталю. Brave One – це, можете коротко для наших глядачів нагадати, це таке при Мінцифрі кластер, такий розділ, який займається українською оборонкою, так?
Добрий ранок. Абсолютно вірно, це місце там, де народжуються українські оборонні технології, інновації. Наша задача швидко їх доставляти на фронт. Ми знаємо, що Україна вже славиться по всьому світу своїми дронами. Тепер в Україні є вже завдяки нашій роботі великий ринок і велика кількість різних продуктів, які стосуються ребів, наземних роботизованих комплексів і інших технологій, які сьогодні дуже потрібні на фронті.
Тобто зараз ви можете собі в заслугу поставити активний розвиток дронів. Ну, тут весь світ уже тепер дивиться на нас і вчиться. Реби, щось іще.
Абсолютно дрони і різного типу дрони. В Україні сьогодні вже створюються дрони-перехоплювачі. Це теж новітня технологія. Сьогодні в Україні створюються дрони, так звані діпстрайки, які далеко летять. І знов-таки це гордість України. Сьогодні в Україні створюються навіть аналоги Мавіку, так звані українські Мавіки, які так само можуть нам закрити цю залежність, да, від інших ринків. І окрім дронів, які продовжують розвиватися, тепер у нас є наземні роботи, які виконують різні місії, вони є дуже важливими для фронту.
Ми просто звикли словом дрон називати те, що літає.
Да. Да, а є тепер у нас ще є морські дрони, є наземні дрони.
Морські є.
Наземні дрони дуже часто називають роботами, і вони в цьому році теж є великі плани на масштабування, застосування таких наземних роботів на фронті. Вони виконують дуже важливі місії. Це логістика, це евакуація поранених, це мінування, розмінування і бойові так звані роботи є. Тобто це, да.
Бойові, ми рухаємося в сторону кіборгів.
Ми рухаємося в сторону того, що все ж таки не наші люди воювали, а все ж таки воювали роботи для того, щоб могли вони бути підтримкою різних місій і операцій, щоб все ж таки стріляли, знов-таки, не люди, а роботи, які б могли під'їжджати, стріляти, там, захищати наших людей.
Добре, але ж не дронами єдиними, тому що складається враження, що прямо тільки дрони перемагають. Нам потрібні, наприклад, ракети, і Україна посилено працює над тим, щоб були свої ракети і далекобійні, і балістичні, і все оце. Ваш кластер теж цим займається?
Так, ми почали в минулому році розвивати так звану українську ракетну програму. Ми також видаємо в рамках нашої роботи Brave1, ми допомагаємо виробникам, ми даємо їм гроші, так звані гранти, це неповернені гранти для того, щоб розвивалися компанії. Ми бачимо, наскільки це важливо, тому що компанії можуть додатково або закупити необхідні компоненти, або обладнання, або найняти фахівців, які є спеціалізовані, і доробляти R&D. Тобто ми безпосередньо фінансуємо створення прототипів, да, і інновацій командами. Ми допомагаємо з кодифікацією, з тестуваннями на полігонах для того, щоб в бойових умовах, щоб виробники знов-таки могли швидше розуміти, як допрацювати їх продукти, і такі продукти могли бути потім масштабовані і на фронті.
Ну, тобто ви такі, як це було, інвестняня колись популярно, а ви в таке саме, але в оборонній сфері.
Абсолютно вірно, ми допомагаємо абсолютно всім виробникам в незалежності від їх потреби, тобто, очевидно, що є гроші, які є дуже важливими, але так само є допомога з, ну, у нас же сьогодні в Україні що відбувається, те, що є унікальним для всього світу, що багато компаній, які ніколи не займалися так званим оборонно-промисловим комплексом, зараз постачають свої продукти для Збройних сил України. І
Ну, так само, як багато людей, які ніколи не воювали, тепер воюють.
абсолютно вірно. І тому, коли все одно є процедури, є документи, є процедури кодифікації, є процедури тестування, вони є досить специфічними, як і в будь-якому світі. Знов-таки, ми тут, як Україна, можемо цим пишатися, тому що ми дуже дерегулювали ці історії, що сьогодні можна кодифікацію НАТО, яка відповідає, отримати протягом місяця. Всьому світі це займає 2-3 роки. От. Тому от ми допомагаємо, якщо потрібно, з документами, з шаблонами, як пройти кодифікацію. Якщо потрібно, дамо дні.
Тобто, якщо спростити, то у фірми є прекрасна ідея, наприклад, суперракетний двигун, який може нести те, що треба, туди, куди треба.
Да. Да. Да.
Вони приходять до вас, кажуть, дивіться, у нас є, але нам треба гроші, щоб зробити стартовий макет. Ви їм ці гроші даєте, якщо це справді робоча схема, і тоді проводите по всіх-всіх, і якщо це суперідея, то воно потім буде втілено, а ви допоможете пройти всю цю складну процедуру, бюрократичну в тому числі.
Да. Так і є більше, ми допоможемо їм з тестуваннями, ми допоможемо їм з демонстрацією, якщо це готовий продукт, або якщо це компонент, ми допоможемо зінтегрувати з іншими компаніями, які роблять частину цього компоненту.
Добре, звучить все прекрасно, пані Наталю.
Да. Да. Да.
Тепер основне питання. А де там вузьке місце? Де оце горлечко? Тому що завжди в таких прекрасних проєктах є якась складна історія, з якою вам доводиться боротися постійно. То гроші прописали в бюджеті, не виділили, то якесь бюрократичне Завтик, і ви не можете допомогти. Державне оборонне замовлення – секретний документ. Я знаю деякі нормативи проведення воєнних випробувань, ну це просто слів немає, скільки треба всього зібрати, пройти, і це може тривати рік і 2 роки, а треба на вчора. Де от проблема, з якою ви найчастіше стикаєтеся і яку треба вирішити?
Ну, мені здається, глобально це доносити ті інновації, які швидко у нас народжуються в Україні. Насправді, у нас дуже швидко ми вже можемо пишатися тим, що ми такий оборонний інноваційний хаб в усьому світі, і вони дуже швидко у нас створюються і доносяться на фронт. От мені здається, що ми маємо все ж таки впроваджувати ці інновації швидше на фронті, тому що ми, умовно кажучи, щось напрацювали, кодифікували, але далі йде історія, що війська мають про це дізнатися, дати потребу, щоб це було закуплено, доставлено і так далі. Тобто ми хочемо скоротити цей шлях і дати доступ військам до тих інновацій, над якими ми працюємо.
Я, чесно кажучи, чекав, що це буде на етапі масштабування, що є прекрасний зразок, але його треба запустити в виробництво, а це вже зовсім інше діло, ніж один раз показати, як ракета щось успішно влучає.
Так, ну, насправді так і є. Просто якщо ми говоримо про основні, да, іти від більшого від більш важливого до менш важливого. От мені здається, що сьогодні більш важливо все ж таки ті інновації, перш за все, швидко показувати і доставляти, впроваджувати на фронт і інтегрувати з фронтом. Якщо говорити про інші, ви абсолютно праві і в грошах, і ми, як Brave1, активно допомагаємо як і грант. У нас зараз буде оновлена грантова програма, вона перезапуститься протягом 2 тижнів для виробників. Це 500 тисяч гривень, мільйон, 2, 4, навіть 8 мільйонів гривень – це ці гранти. Є інвестиції. В минулому році завдяки нашій роботі у нас в портфелі Brave1 є більше 200 інвесторів з більше 30 країн світу, які інвестують в українську оборонку. От в минулому році наші команди залучили 40 мільйонів доларів. В цьому році ми очікуємо, що ця сума буде збільшена до 100 мільйонів доларів інвестицій в український defense tech.
Хто ці люди, чи компанії, чи держави, які інвестують в українську оборонку такі гроші?
Ну. В більшості випадків це все ж таки ангельські інвестори, це ангельські, тобто це приватні гроші, це там не венчурні великі фонди, але водночас, тобто це більша частина, але водночас, по-перше, ми бачимо, що все більше фондів, вони заходять в Україну, створюють свої фонди в Україні саме на українську оборонку.
Ангельські? Це як?
І ми бачимо, як зростає чек, тому що ми починали від чеків, там це було там і 20, і 30, і 50 тисяч доларів. Сьогодні іноді чеки досягають вже декількох мільйонів доларів.
Тобто, я просто хочу зразу зрозуміти, приватний бізнес іноземний цікавиться цією сферою і готовий вкладати гроші в оці розробки, які невідомо, що ще вистрілять, в буквальному сенсі.
Да. Да. Так і є. Ви не тільки готові, вже вкладають фізично. І якщо повернутися до питання по масштабуванню, знов-таки ми Що ми робимо? Ми допомагаємо командам. Є команди, які дуже круті інженери, і вони вміють зробити продукт, але вони не вміють його виробляти, масштабувати в великих обсягах. І що ми робимо? По факту допомагаємо цим командам з'єднатися з іншими великими виробниками або з бізнесом, у якого такі виробничі спроможності є. І це одна з можливих моделей, коли не потрібно кожній компанії створювати своє виробництво. Ви можете як такий інженерний центр робити свої продукти і далі їх віддавати на масштабування в великий бізнес. Вони це виробляють в великих обсягах, постачають на фронт. Ну і теж те, чим ми пишаємось, насправді, що ми місце, завдяки тому, що ми дуже добре знаємо виробників, їх продукти, їх сильні сторони, хто, наприклад, у нас кращий там виробник зв'язків, да, або декілька, які відтестовані у нас на полігонах, які ми знаємо. І ми їх з'єднуємо, наприклад, з виробниками дронів. Тобто наші дрони або наземні роботи, вони отримують той зв'язок, знов-таки, який український, який відтестований, який виробляється в Україні. Відбувається поєднання цих, і у нас є український дрон з українським зв'язком і так далі.
Супер. А тепер технічно таке питання, мені тепер цікаво. Ми сьогодні спілкувалися з нашими бійцями, і вони казали, от дивіться, оце дасте грошей, ми купимо в Китаї отакі детальки, і цей дрон буде літати ще краще, ще далі і ще довше. Ви даєте гроші тільки на якісь смертоносні речі, чи от, наприклад, на виробництво цих детальок, які ми змушені багато запчастин ми купуємо в Китаї, це не секрет. От, і їх би варто було налагодити виробництво тут, зважаючи на кон'юнктуру. На такі речі, які можуть бути подвійного призначення. Формально це можуть бути речі подвійного призначення.
По факту у нас є пріоритизація, на що саме ми даємо гроші. Насправді там є якраз велика кількість різних безпілотних систем. Ми перестали, можна сказати, бо ми від початку фінансували будь-які оборонні технології. Зараз ми скоротили і сфокусували, пріоритизували цей напрямок. Ось, наприклад, якщо це якийсь там одяг, да, або якісь такі речі, ми зараз це не фінансуємо, але знов-таки ми в тому числі не фінансуємо масштабування виробництва, ми безпосередньо фінансуємо інновації. Тобто ми фінансуємо нові розробки, нові R&D, нові рішення, які можуть називається Research and Development, тобто нові розробки, тобто нова...
R&D – це дослідження і впровадження.
Да, дослідження і впровадження, тобто ми фінансуємо, а от в мене є ідея, як мені зробити або систему зв'язку, або в мене є ідея, як покращити мій дрон і туди, наприклад, інтегрувати AI, штучний інтелект. І для того, щоб мені застосувати цей штучний інтелект в моєму дроні, мені потрібно найняти додаткових фахівців, мені потрібно додатково його відтестувати там, і так далі.
Тобто, якщо це навіть подвійного призначення, але воно зараз буде дуже корисно для нашої оборони, то можна до вас звертатися.
Да. Да. Абсолютно. Так.
А що у нас з інженерами? Бо ви кажете, інженерна група та, інженерна група та.
Що у нас з інженерами в Україні? Вам вистачає людей таких? Ви співпрацюєте з університетами, з політехніками?
Ну, очевидно, зі зростом українських компаній і ОПК є так само велика потреба на інженерів, на науковців, на команди. Зараз повсюди є велика потреба фахівців. Да, і ви абсолютно правильно сказали, як велика потреба фахівців як на фронті, так і в інженерних командах. Насправді ми зараз активно співпрацюємо з науковцями, з науковими установами, з вищими навчальними закладами. Ми запустили буквально на минулому тижні таку платформу для поєднання науковців з командами, з бізнесами. Це дає можливість для науковців запропонувати свою експертизу, яка є теж дуже цінною сьогодні, а командам знайти необхідну експертизу. Це таке місце поєднання науки, знань з бізнесом, які шукають таких знань.
Прекрасно. Дякую дуже, пані Наталю, що поділилися. Трошки впевненості додає, що не все так погано у нашому домі.
У нас точно в Україні дуже активно розвиваються інновації. У нас, якщо говорити в цифрах, знов-таки ті самі наземні роботи. У нас 2 роки тому назад не було жодного наземного роботу. Зараз їх вже більше 200 різних розробок і 40 вже кодифікованих. Так само і по ребам, і по штучному інтелекту, і так само, як ви згадували ракети, ми точно зробимо успіхи і в наших українських ракетах.
Дякую вам. І ми не забуваємо підтримувати паралельно і Збройні Сили України.